Привіт, любі дорогі Терези! Це ТароПрогноз на дві тисячі двадцять шостий рік на всі дванадцять місяців. На кожен місяць витягнемо окрему карту. І так, подивимося, під якими енергіями буде проходити цей рік. І кожен місяць. І так, почнемо. Січень, карта на січень, підказка, які енергії будуть панувати. Карта смерть. Січень почнеться із такої трансформації. Може бути нелегко, може спочатку бути незрозуміло, що за енергія прийшла. Але це світ, бачимо, смерть – це не про смерть, це про нове життя. Як з нової сторінки, все, що вже було написано до того, перевертаємо і починаємо життя з нової, з чистої сторінки. Це як народження, пробудження, переосмислення, почати жити з нового листа. Це не померти, це воскреснути навпаки. І, можливо, коли ви сядете писати свої бажання на новий рік, ви зовсім загадаєте, запишете інші бажання, які ви хотіли, ви переосмислите. А, в першу чергу всі цінності, які були дотепер, ви можете зовсім по-іншому подивитися на своє життя, на те, як ви живете, чого ви хочете, або задати собі запитання, чого ви хочете, чесна відповідь. І карта смерть – це також ще про, про чесність з самим собою. Можливо, ви е, мали якісь примарні мрії. Це як зняти розові окуляри, почати жити по-новому, з іншими цінностями, в іншому. І все починається спочатку в нас в голові. Те, чого ми хочемо, з наших думок. І якраз тут в голові у нас починає світліти. Починає у вас світліти в голові. Це нові думки, нове я, нове життя, яке ви почнете усвідомлювати. Терези, почнеться новий рік з такого очищення, щоб допомогти цій енергії очистити вас, справді приберіть, вичистіть все-все-все, що у вас є, таке, чим ви не користуєтеся, яке вже вам не пригодиться. Це навіть в телефоні, почистити телефонну книжку, почистити ем, галереї, все-все-все вичистити, зробити чистоту, і там е, на чистоту створюється ще порожнє місце, і на це місце наповнити це місце чистотою. Тоді приходять е, різні можливості. Всесвіт посилає можливості, бачить вільне місце, чисте, і треба його заповнити. Ніколи не буває порожнечі. У Всесвіті завжди баланс всього. Якщо вже в щось перекіс, то оцей перекіс, коли багато бруду, чи вдома вже починає погано пахнути, і там вже починає жити оця біда, інфекція і все далі. І якщо перекос в думках, що дуже важливо, перекос в думках в якийсь негатив, Потрібен баланс. Ви починаєте притягувати негатив життя. Коли є світло, ви починаєте притягувати світло в своє життя і можливості, а не проблеми. І вже проблеми для вас не є проблеми, це просто питання до вирішення. І так, лютий, січень буде цікавим для вас. Поділитеся, як пройшов січень. Лютий, лютий, яким буде лютий. А у лютому вже можливості після ритуалів, очищення, пробудження. А, можливості йдуть. Карта туз, туз пентаклів, грошова можливість, подивіться, тут повна жменя можливостей. Лютий почнеться із грошової фінансової теми, із якоїсь можливості, можливо, вам запропонують роботу, підвищення по посаді, якусь фінансову можливість. Або ви будете вкладатися в щось. Тут не обов'язково, тут, тут вам прийдуть гроші, або ви будете в щось вкладатися, в новий бізнес, в якийсь проект, в навчання, в дітей, в будинок, можливо, будете купляти якусь нерухомість, щось таке значуще. Лютий почнеться у вас уже цікаво, з цікавих історій. І так, березень, дорогенький, березень для вас яким буде? Березень, двійка, двійка мечів. Це коли ви будете стояти перед вибором. Тут буде вибір, і треба буде вибрати, треба сказати так чи ні. І тут багато сторонніх, як ворони каркають. Всі вам захотять щось порадити. От, власне, треба буде вам вибір робити самотужки. Давайте я ще на цю карту витягнемо карту підказку на березень. Це як дві дороги. Про що це? Дайте нам підказочку. Про що це? Паж! Паж мечів – це про, також паж – це щось маленьке, це невелике, не дуже значуще на перший погляд, але, можливо, якесь таке питання, яке подальше буде вам підсвічувати. Ну, книжка, документи, можливо, треба буде зібрати документи на, на паспорта, на щось ви будете збирати документацію, можливо, будете щось переоформляти, підписання договорів, угод, укладання угод, колаборації, щось вам будуть пропонувати, тут наче як якась пропозиція, вам щось пропонують і ви тут вагаєтеся. Так чи ні, зважуєте, що, тому що тут от, е, теж людина відірвана від землі, збирає інформацію, думає, що з тим робити. От ваша ситуація буде така, що вам треба буде прийняти рішення. Сказати так чи ні. Можливо, будете переїжджати в іншу країну, зміна професії, зміна, можливо, навчання. Будете вагатися, треба мені йти на це навчання, не треба, що робити. Так, ось такий березень буде під такими енергіями. І беремо нову колоду.
Так, квітень. На квітень беремо нову колоду. Дивимося, квітень. Маг, я можу все. Маг – це починаєте з себе. Маг – це я. Я номер один. Як я себе почуваю, що мені робити? І квітень, весна, можливо, ви почнете ходити в спортзал, можливо, почнете нову е, якусь дієту, щось, якесь дбати, щось про себе. Тут е, маг – це в першу чергу ваше тіло, ви дбаєте про своє здоров'я, можливо, підете е, перевірятися, робити медогляд, щось робити, удосконалювати себе. І ще тут є творчість. Проявляєтеся творчо. У вас тут уже все є, людина все має і хоче вже віддавати а, якісь свої творчі проекти, якісь творчі надбання, щось ви вже назбирали, щось ви маєте, і вам зараз це треба віддавати. Можливо, почнете е, розуміти, що так, ем, я вже можу віддавати, я можу цим ділитися, уже час настав. Чудова енергія, квітень, а, дуже буде чудовим таким майданчиком для вас, для старту чогось нового, заявити про себе, показати, можливо, ви довго думали, далі почнете діяти. І квітень, власне, тут карта підказує, вже дійте, у вас все є номер один, маг, творець, вже все має, от у нього вже все є в руках, і він починає діяти. Дійте, вас уже тут не вчитися, якщо ви ще задумувалися, іти ще повчитися, чи вже починати якби цим користуватися знанням, яким ви починайте користуватися, це вже про дії. Травень. <clears throat> Травень. Зірка. Карта зірка. Дотягнутись до зірки, дотягнутись до своєї мрії. І ще це травень, якась мрія ваша збудеться однозначно. Якась мрія, відстежуйте, напишете мені в коментарях, яка ваша мрія збулася. Травень, карта мрії. І ще це карта віри в себе. От підсилюю цю карту маг, я знаю, хто я, я знаю, що я можу, в мене все для цього є, але ще не іду. Тут по карті двійка вагаюся, думаю, це ще карта страху. І зірка – це про віру в себе. Так, я можу, здійснюється мрія. І треба дотягнутися. Мрія ще вам здається, що вона десь ще на небі, як зірка, але ви вже можете до неї дотягнутися своїми діями, зробити крок один, другий, невеличкими кроками до своєї мрії, але вже рухатися. І це також здійснення мрії, повна чаша, ваші мрії почнуть збуватися. Чудова карта, вірте в себе, вірте в свою мрію, вірте в свої цілі і ідіть до своїх цілей. Не тільки вірте, щось ще робіть. Бо якщо ви хочете, наприклад, навчитися стати водієм, ви ніколи не станете водієм, якщо ви будете на, сидіти на сидінні пасажира. Вам ніколи, і вам буде здаватися, ну я ж щодня бачу, як це їздити за кермом. Я вже теж сяду і поїду, так не буває.
Ви не сядете і не поїдете, тому що ви завжди їздили збоку, не за кермом. Керуйте своїм життям, ведіть своє життя до своєї цілі, до своєї мрії. Чудова карта. Червень. Яким буде червень? Тягнем карту. Шістка, шістка кубків. Чудова карта любові, спогадів, навіть, можливо, якоїсь ностальгії. Будете щось е, думати, або ви попадете, попадете в місця, от червень, можливо, відпустка, або поїдете відпочивати в ті місця, де вам дуже-дуже добре, де ви відчуваєте оту силу любові, де вас наповнює все, і повітря. Це як поїхати в місця дитинства, чи в місто, де ви провели свої юнацькі роки, студентські роки. Чудова енергія, і це ще енергія обміну подарунками. Обмінюється обмін подарунками буде, підете на якісь свята у родини, хрестини, весілля, де обмінюються подарками, на день народження. Чудова карта, і це коли вас хвалять, коли ви відчуваєте, що вас люблять, коли говорять про вас, навіть коли вас немає, і кажуть, ми вас згадували дуже теплими словами. Ось така енергія буде в червні. Чудово. Липень. Яким буде липень? Так, липень. А липень, вже липень. П'ятірка. П'ятірка жезлів – це про сміливість. Карта сміливості. Ви вже наберетеся, якщо на початку року ви ще там щось вагалися, зараз ви наберетеся сміливості. Липень, час дій, час проявлятися, час заявляти про себе, відстоювати свою думку. Це тут ще так як рекламний щит, я знаю. Можливо, почнете рекламувати себе, свої послуги, те, що ви робите. І, можливо, будете відстоювати свою думку, чи то в колективі на роботі, будете конструктивно доводити свою думку на роботі. Уже у вас будуть всі аргументи для того, щоб доводити, говорити так-то, так-то, тому-то, тому-то. І це ще, якщо у вас свій власний бізнес, проявлятися. Це як рекламу, можливо, рекламу будете себе рекламувати, про себе розказувати, розказувати про те, чим ви займаєтеся. Тут заявити про себе. І знаєте, що ця карта може так дивно а, фіз, на фізичному рівні програтися, як паркан поставити. Тут ми бачимо, що так, як свою територію міряти, а, мітити свою територію, розставляти м, такі, як тепер модно казати, бар'єри, доступ до себе, відстоювати себе, свою думку, а, згадала свої кордони, відстоювати свої кордони. Це також про те, що відстоювати свої кордони. Але, знаєте, хоч популярно говорити, що треба відстоювати кордони, так, але з розумом. Знаєте, це не відстоювання своїх кордонів, дехто зовсім так відмежовується, і це неправильно. Все має бути в міру і з розумом. Бо ви так себе можете відмежувати, що ви будете уже антисуспільний, не будете сприймати людей. Відстоювати свої кордони – це одне, а дозволяти, це і про те, що дозволяти іншим бути такими, як вони є. Тобто дозволяти розуміти, що ми різні, і дозволяти людині бути теж різними. Свої кордони як свої, це не означає, що інші мають, ну, вам бути такими, як ви. Тому що є така от хибна думка, що відстояти свої кордони, нікому нічого не допомагати, нікому нічого не говорити, бо я відстоюю свої кордони, не підпускати людей до себе. Це не про то. Це внутрішні кордони, коли ви розумієте, що вас уже ніхто, ваші кордони вже ніхто не може порушити. Тут про те, що ви не стаєте відлюдником, не стаєте людиною, яка не йде і не допомагає, не порадить, не поможе. Це трошечки про інше, бо <clears throat> багато інформації, багато людей сприймають це, що я взагалі живу в своєму світі, мене не обходить, що там, ну, це дуже неправильно. Багато такої інформації люди поглинають і дуже так відмежовуються один від одного. Це дуже неправильно, тому що а, люди це є таке, як то кажуть, колективна синергія, колективний інтелект. Колективна енергія, вона завжди а, перемагає. Треба бути в колективі, в соціумі, завжди підтримувати один одного. В цьому полягає мудрість. Так, серпень. Серпень, паж кубків, радість. Будете чомусь дуже радіти. Паж – це щось невеличке таке, але радісне, дуже душевне. Це не матеріальна радість, це душевна радість. За когось будете радіти. Можливо, ваші діти виступати будуть, щось готувати дитину до школи, радісно. Тут бачимо, що дитина і вчиться. І це як іде дитина в перший клас, ви збираєте такі приємні турботи, коли є а, ким турбуватися. І це ще таке ніжні, ніжне почуття дуже таке. Може зародиться у вас якесь ніжне почуття, такий початок кохання, якщо це ваша тема.
Дуже серпень буде таким ніжним, романтичним, легким. Давайте на серпень витягнемо ще одну карту. Така ніжна-ніжна карта. А, і карта закохані. Удвох робити щось удвох. Карта закоханих. Це ще й карта вибору. Може, будете вибирати, в яку країну поїхати у відпустку. І тут удвох. <laughs> І паж це може бути і такий курортний роман, і взагалі зустріч людини для стосунків, або таке чудове партнерство, де легко зрозуміти один одного. Так. Наступний вересень у нас. Вересень, карта на вересень. Вісімка, вісімка кубків, карта майбутнього, вересень. От приїдете з відпустки, і треба буде сміливо дивитися в майбутнє, іти, іти в своє майбутнє, не оглядатися назад, навіть якщо це був якийсь курортний роман, не, не зависати, своє життя берегти, бачити той орієнтир, куди ви йдете, куди направляєте своє, направляєте енергію, куди направляєте своє життя. Туди, де фокус вашої енергії, туди прямує ваше життя. Пам'ятайте, що ваш фокус, ваша увага, те, на чому ви фокусуєтеся, приходить у ваше життя. Те, на чому не фокусуєтеся, воно і не приходить. Тому фокусуйтеся, вибирайте, про що ви думаєте, вибирайте свої думки, вибирайте думки красиві. І майбутнє ваше буде красивим, світлим. Вибирайте щодня свої думки в голові, що кому радити. І пам'ятайте, що ви не можете ніколи нікому нічого злого порадити. А, тому що ви, коли радите іншій людині, ви радите самі собі. Пам'ятайте завжди про те, що коли ви щось радите іншій людині, якщо ви не можете, не знаєте, краще нічого не радити, нічого не обіцяти, тому що все, що ми говоримо, а, наша підсвідомість чує насправді тільки нас. Це такий секрет. Наша підсвідомість чує тільки нас. Все, що ви говорите комусь, а ваша підсвідомість щитує, що це ви говорите сама собі, тому що підсвідомість нікого не чує. Чує тільки вас, тільки ваші думки а, на підсвідомому рівні передаються далі, і все це притягується у ваше життя. Бумеранг, так називається бумеранг, але це насправді тому, що наша підсвідомість не чує нікого, крім нас. І тут карта майбутнього. Творіть своє майбутнє. Творіть його, уявляйте собі його. І тут, і ви туди попадете. Так, жовтень. І беремо наступну колоду Таро. На жовтень. Карта, які енергії? Дев'ятка.
То вісімка, не бачу, вісімка. Вісімка жез, е, мечів. Вісімка мечів – це е, наче ви попадете в якісь такі обставини, які вас дуже так, е, скру... не можна сказати, що це скрутне становище. Це не про скруту, а про як, м, такі упередження, які вас сковують, як багато обов'язків, або надуманих обов'язків, що я це маю, я це мушу, і ви самі собі зв'язуєте руки, або якась ситуація, на яку ви не хочете дивитися, закриваєте очі на те, що ви щось мали робити, але вам здається, що ні, я це не можу робити. Ви закриваєте на якусь ситуацію очі, яка вам не подобається, це може бути, яка вас, ви зажаті, контролюють вас, десь в якомусь такому стані ви можете відчувати, це більш такий емоційний стан, коли ви відчуваєте себе дуже зажатою, закриваєте очі на щось, наприклад, на якісь, можливо, сімейні проблеми. Думаю, ну добре, йому перейде, йому перейде, але насправді це не переходить, воно наростає. Ви на щось, на якусь ситуацію закриваєте очі. Давайте витягнемо ще одну карту, а, тому що у вас тут ноги не зв'язані, а пов'язку з очей можна зняти, і це так, як ви навмисно собі її одягаєте і не хочете на щось дивитися, не хочете щось робити. Ви розумієте, що ви вже більше не можете, але ще продовжуєте чи в тій ситуації жити, чи в тій ситуації бути. Так, ще одну карту підказочку, що робити. Ситуація наче підвисла, от такі, наче ви прив'язані горою обов'язків і ви не можете зрушитися з місця. Або ви щось чекаєте, щось очікуєте тут, що от хтось прийде, вас звідтам врятує. Тут про те, що треба зняти розові окуляри в жовтні, якась буде ситуація, яка буде заставляти вас подивитися на ваше життя під іншим кутом. Карта перемін, коли ви міняєте свої е, упередження і дивитеся, як тут людина догори дригом, під іншим кутом на ваше життя, на ваші проблеми, ви починаєте прозрівати. Листопад, чи якусь, якась ситуація буде вимальовуватися. Листопад, так, дивимося, колесо фортуни. Закінчуються оці емоційні гойдалки, ні тепло, ні холодно біля якоїсь людини, де ви були прив'язані так, що вам здавалося це, ви закривали на все очі, вам здавалося, що це ваше, але вами маніпулювали. Колесо фортуни по в стосунках, це коли то близько, то далеко, то холодно, то гаряче дуже. І, власне, що гаряче, або зразу дуже сильно гаряче і добре, або зразу, і зразу вас обливають такою лідяною водою, такий, такі емоційні качелі розгойдані і дуже-дуже сильні. Так, А якщо е, подивитися, що і тут ви можете такі обставини, які себе, може бути, що якісь емоційні гойдалки на рівні е, відносин, і ви на це закриваєте очі, але вам некомфортно, і ви не знаєте, що а, робиться. І це ще дорога. І, можливо, такі емоційні гойдалки ще і через якісь гормональні такі проблеми, або навіть вагітність, бо карта а, означає вагітність, якщо це ваша тема. І це ще карта дороги, фортуни, везіння, а, якісь будуть шанси вам даватися. От в листопаді, дивіться, кінець року, колесо фортуни закрутиться, не дивлячись ні на що. Вам буде щастити, незалежно від того, що буде робитися в світі, ваше життя буде а, як колесо крутитися, і вам треба буде встигати. А тут, якщо якісь ситуації будуть такі, де ви думаєте, ой, та де, то зараз нічого не буде відбуватися. Така напруга в світі може бути напруга, але вам доля буде давати шанс, вам важливо не пропустити свій шанс, не прогавити, а закрутити це колесо. Тому що доля відкриває двері, дає шанс, але ви вже цей шанс маєте схопити. І грудень. Так, яким буде грудень, останній місяць. Щось піде не по плану, ви щось передумаєте. Е, знову ж таки, будуть, ем, це більше як про такі думки ваші, коли ви все захочете переробити, все переосмислити, все передумати, щось по-новому робити, е, щось рухне, щось може вже тут <clears throat> якась ситуація, чи у вашому житті, яка б вона не була, з чим би була не зв'язана, вона вже а, зруйнується. Все оце, чи що тягнулося, на що ви не хотіли бачити, воно зруйнується. Само собою, незалежно від вас. А, зруйнується, йому вже назад дороги не буде. Стане все на свої місця, чіткість і ясність іде. Витягнула ще одну карту на грудень, і вам буде чітко і ясно, ви і самі, ви так як самі відсічете щось, тому що тут людина з шаблею і просто а, відсікає те, що вже не служить, що вже не треба, набираєтеся хоробрості і щось як вимітаєте. Чи то в хаті, чи то в долі своїй, чи навіть в першу чергу в підсвідомості міняєте свої а, упередження, свої бачення. А, ось така чистота, тому що ця карта чистоти, ясності, чіткості вам буде дуже зрозуміло, хоча на перший погляд може здаватися, що та карта може означати, що щось руйнується, але ви це самі будете робити, як вичищати простір. І ви будете чітко знати, чого ви хочете далі, що вам робити далі. Тут чіткість і ясність іде. Чудово! І от чим закінчується рік, це чіткість, ясність, я знаю, я хочу і я буду. І від себе я вам бажаю. Хай щастить вам, дорогенькі!